Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні 20.04.2023 року. І сьогодні до нас потрапив такий цікавий прилад, наприклад, за який я за все своє життя ніколи не чув. Це Potato Peeler, або, скажімо, файною українською мовою бараболечистка. Це Maxcare MC0135. Ну, такий виріб, справді, перший раз тримаю в руках, але ж виникло питання з ним, люди нам прислали його, і ми мусили зробити те, щоб він ще попрацював, думаю, і він ще попрацює. Ну, що можу сказати? Є всередині, ми його там не розбирали, так він прийшов. Всередині там, бачите, небагато чого є, є електродвигун, ну і, безумовно, є редуктор, який передає навантаження від електродвигуна і, скажімо, до тих ножів, певно, чи що там воно стоїть, можливо, якась сітка, можливо, що об щось, що бараболя чиститься. І от зараз редуктор я вам всередині покажу. Фіксується він нескладно. Тут є у нас 4 саморіза, до одного фіксується заземлення. Все ми вже розкрутили, тут дійшли туди, як то кажуть, до серединки. Ідеально не можу сказати, що тут є отаких якась резинка, вона, певно, ставиться звідси зверху для того, щоб туди волога не потрапляла. Ще є така от шайбочка резинова, так само вона тут є, але ж ми її не знімали. І всередині є редуктор, так він виглядає, все тут доволі таке просто, розбірне таке, шестерні всі знімаються доволі нескладно. Виникла проблема, ну, скажімо, бачите, тут це приводна шестерня, вона йде металева або з латуні, там щось таке. І от, скажімо, виникла проблема з двома шестернями. Бачите, що вони тут повністю з'їлися, зліпилися, розплавилися, тобто десь була чи навантаження сильне, можливо, відсутність змазки, сказати не можу. Тобто виглядають вони ось так. Ну, зазвичай ми просимо людей, які до нас висилають вироб, щоб якісно вичищали свій редуктор. Ну, в цьому випадку саме так, тому сказати щось поганого не можу. Єдине, що є проблема. Можливо, це проблема, тому що я бачу, от металева частина, вона, бачите, вся така в іржі. Можливо, скажімо, волога все ж таки сюди попадала. І завдяки цьому змазка вимивалася, втрачалася, і, певно, із-за того, можливо, і ці шестерні прийшли в такий от трошки негарний стан. Все ми зараз замінили. Бачимо, одна шестерня, От тут ми вдягали на вал. Що цікаво, що вал один рухається. Чи він то має так рухатись, чи то просто вже так з часом трапилось, сказати не можу. Ну, скоріше за все, що не має він так рухатись. Але ж все може бути, ми не виробники, сказати не можу. Коли так воно сідає і фіксується потім зворотні в корпус, то певно воно сидить все на своєму місці. Я думаю, що з тим проблем не має бути. Друга шестерня, бачите, так само ми замінили, є. І вже ми маємо третю шестерню, яка ставиться вже сюди. Ось, після того йде отака от втулка-насадка. Певно, на неї вже з тої сторони вже з корпуса ставляться ножі. Ось, в нас є точно така сама, бачите, заміну ми зробили. Ось вона отак от виглядає. Якщо буде потреба в цьому, можемо, звісно, так одразу продемонструвати, що от все воно стає, все воно фіксується, все воно чудово. Ну, зараз ми ставимо стару. І, в принципі, якщо все в нас вийшло, все нормально, обов'язково треба взяти змазку. Це ми користуємося Літол 24, проста, доступна змазка. Фірма Агрінол її робить. Можливо, щось ви використаєте інше, крім солідолу, тому що солідол руйнує шестерні. Змащуємо якісно всі шестерні, тобто вони мають бути нормально так змащені змазкою. І тільки після того ми збираємо. Але ж якщо ви не як от до нас потрапив цей редуктор в чистому вигляді, якщо він у вас все ж таки буде, там буде змазка стара, все, вам безумовно треба його вичистити ідеально, щоб там нічого не було, ніяких залишків пластику, їжі, можливо, чогось ще, тому що це все може спонукати оці шестерні на те, що вони, якщо ви не вимиєте все, не вичистите, безумовно, щось потрапить знову на нові шестерні, і от вони будуть в такому вигляді, як оці, от, що у вас, ну, скажімо, що в цьому випадку були замінені. Тому, якщо все зробили вірно, лишилося нам тільки все поставити на своє місце. Я так думаю, що бачите, тут є от все ж таки от якась втулочка, чи це шайбочка, скоріше за все, напевно, вона тут стоїть. Ну, брехати не буду, тому що сам її, як кажуть, не роздягав цю баришню, тому отак. Але ж як все ж таки вона стоїть тут, можливо, то отак воно збирається. Далі, скоріше за все, ставиться оця штука, щоб туди волога не потрапляла. Ну і далі вже все скручується, збирається до кучі і вперед в роботу. І ось, як бачите, ніякі складнощі в тому, щоб допомогти собі самостійно, тобто зробити все без того, щоб ходити в якісь сервісні центри, до якихось майстрів, ви можете все зробити вдома. Треба мати викрутку, буквально трошки розуму, руки з того місця, якого треба, і все у вас буде виходити, і все буде чудово за нашою допомогою. А до нас ви можете звернутися просто, да, придбати те, що вам буде необхідно по заміні, і все вперед, далі все працює, і все буде чудово. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, якщо просто було відео корисним, ставте вподобайку. Слава Україні, слава ЗСУ!